Всім доброго дня! У нас зараз вечірня пора, і я вам хочу показати, що з сім'єю, яку я об'єднав у тому відео. Я думаю, з нею все буде гаразд. Що з нею може бути не так? Ну, вже чую, що бджоли є. Ну, ось вони лазять. Я їм ось давав підгодівлю, але вони її не виїли. Да уж, ну ладно. Згодуємо. О, цей кульок виїли. Ну і ось цей виїли. Дивно тільки чомусь цей не виїли. Ну да ладно. Ця не з'їсть, то з'їсть інша. Щось димар не сильно, той димить, но дим то тут є, але його щось не видно сильно. Ну да ладно, то не суть. Бджола тут швидше, тут така тиха, то нічого не суті не зіграє, там уклав плівку, щоб вони мед переносили. Таке, меду було тут так багатенько, ну видимо, що вже вони його переносили. Перга. Так, зараз подивимося, що тут. Яка тут ситуація. Ну, матки тут явно немає. А воно де медок є. Можливо, колись ми його відкачаємо навіть. Я думав, переносили, ну ладно. Що де мед? <laughs> Який наносила ця безматочна сім'я. Так, ладно, зараз. Зараз подивимося. Знімаю. Обережно. Зараз подивимося, що ось тут у нас. Так. А ця рамка бджолою слабенько обсиджується. Ну, он, навіть капля меду є. Капля, ха-ха. Яка нічого не дає. Ладно, далі дивимося. Погода була у нас така не дуже гарна. Ну, тут уже по бджолі трохи краще. І вже й мед тут є. Ну, якщо мед носять, то значить, по ідеї, ну я не знаю, чи це мед, чи це той цукор. Ну ладно, не суть. Так, далі дивимося. Маточник. Пустий. Шукаємо розплід. А воно де є розплід. Мало, але є. Саме головне, що є розплід, а так ми цю сім'ю розженемо. Ну, вона відносно в теплі, але все рівно. Ну, сім'ю втратив, але нічого, бджільництво воно таке ж непредсказуємо. Ну тут по розплоду трохи є. Ну, не сильно, не настільки багато, як би хотілося, але бджола все одно виводиться, я її буду далі годувати, і все буде гаразд.
Так, дивимося далі. Бачите, бджола така тиха. Так, ну тут далі розплід продовжується ось. І ще молоді личинки. Не знаю, матку не знайдемо, не знайдемо, но тут матка свищова того року, але не знаю, може я буду колись ще свищові матки виводити, але цей, у нас буде тепер нова схема, щоб було всяке на пасіці. І куплене, і, і своє, і всяке. Може, рої будуть. Ну і тут, звичайно, ще є молоденький розплід. Ну тут по розплоду вже більш класно. Ну що ж, нехай вона в ройовий стан у цьому році вже не війде, нема чому входить. То поки що залишаємо все як є і просто будемо їх далі годувати. І все з ними буде добре, і ця сім'я принесе меду. Ну тут уже розплоду немає, воно де мед трохи носять, ну то вже таке. Ладно, будемо її закривати. Нехай буде поки що все як є. І нехай вона розвивається. Я їй, її буду далі годувати і все буде добре. Зараз я буду закривати вулик. З вами бджільництво на свищевих матках. До нових зустрічей. На все добре.